Друзі, доброго дня. Я в селі Ягубець. Це 30 кілометрів від Умані, Черкаська область. До центру села пішки йти до центру і до школи хвилин, ну, 5 від сили. Будиночок газифікований, 22 сотки. Все приватизовано, ціна 80 тисяч без торгу. Ну і так, 80 тисяч це поки долар у нас плюс-мінус не рухається. Якщо, допустимо, він стане конкретно більше, то тоді ціна буде переглядатися. На даний час люди прив'язуються до гривні. А це ворота, я не знаю, чи вони відкриваються, чи ні. Це забор, мабуть, а не ворота. Так, будиночок у нас глиняний, обложений цеглою. Після обстрілів тут з'явилися трохи тріщини, бо село недалеко від одного об'єкта цікавого. А так хатинка наче більш-менш на свої гроші. Хатка довго не стояла, перезимувала сама і зараз осінь у нас. Ця тріщина, вона на місці всередині в хаті, там перестінок. Що так вийшло? Ну, кажуть люди, що це коли бомбили 24 числа, оце воно так з'явилося. Ну тут дав хатів, трохи хати людям порозрушало.
Тут є і старіші, мабуть, були чуть-чуть тріщинки, і є свіжіші. Інтернет тут протягнутий по стовбі, але говорив з людьми, тут кажуть, що зараз вигодніше там лайфовський інтернет чи що, тут вишка є десь недалеко. Тобто швидкість однакова і ціна менша, ніж проводний. Зараз і провідний, в принципі, скрізь є. А тепер ще й мобільний з'явився. Так, це якийсь дровничок тут. Не буду туди лізти, що там, непонятно. Так, отака вірандочка у нас. Не дуже велика, але вона присутня. Всі меблі залишаються в хаті. На перший час тут щось буде. Подлога по будинку дерев'яна, а в віранді і тут наче бетоніровано. Так, отак є, як провисання потолка, ну це вже я таке зустрічав, це коли будували раніше, оце нагрузили. Ну, я думаю, що ось жінка тут з дитинства жила, вона каже, завжди воно так було. Я вже таке зустрічав це. Коли будували собі, просто воно так прогнулось і так собі. Раніше це було нормально, рахувалося. Тут маленький шкафчик, там щось висить, ну як маленька ніжка і вішалки там. Так, отут у нас кухня. Лічильник є, плита підключена і опалюється газом. Стоїть форсунка, можна її витягнути, палити дровами.
А так то це грубка гріє ту кімнату одну і кухню. Підлога наче нормально все. Немає, не бачу гнилого там нічого. Вікна дерев'яні. Такі собі, звісно. Вікна як вікна. Але хата глиняна маленька, я думаю, що тут взимку тепло. Так, і одна кімната, отакий зал. Тут на стелі балок зроблено, що не видно, і заклеєно обоями. Підлога також дерев'яна, наче нормально. За шторами там теж маленька ніша. Невеличка. Отак. Водичка тут централізована. Гусачок. Криниці немає, а є отакий кран. Зараз там воно закрито, але взагалі вода є, все нормально. І зараз ще погріб покажу. Погрібець наче нормальний, глибоченький. Такий погріб нормальний. Прохолодний. Прикол. Ага, літня кухня ще ж є. Також заведений газ сюди. І робоча грубка. Грубка, плита тут. Воно працююче. Є ще гараж у нас, але він, ой, закритий.
Отакий сарай для худоби тут, чи я не знаю, що тут. Стіни цілі наче. Це для курей, мабуть, да, щось було, чи якісь там ніжки. Тут ще якісь є пристроєчки. І отут гаражик. Всередині, наче там кажуть, все нормально, єдине збоку там є тріщина також. Обійду, покажу. І ворот якби немає. Так, тут у нас туалет і теж таке як сараї всякі тут. От така споруда. Шалашик такий є для дрів. Там наче закрито, туди не піду. І тут також кімнатка така. Тут все ціленьке, все нормально наче. Так, і залишився город у нас. Подивитись. Так, а там іде дорога за городом. Межі у нас ось кущ. Іде забор, починається металевий. Іде отак город. До дерев. І тут ще є такий закуток. Там якийсь виноград, ну там садочок. Зараз я туди дійду. Друзі, ціна 80 тисяч, все приватизовано, 22 сотки. Опалення газове і дровами можна, водичка централізована в дворі. Тут садочок просто такий. Горіхи, яблука. Ось на гаражі є тріщинка.
Ну так, все, наче все побачили. Поруч хата пустує, валиться. А з цієї сторони, то ви бачили, там собі нормальна хатина, здорова. До магазина тут також хвилин 5 пішки. До зупинки. Ну, воно все там на місці. Магазин, сільрада, школа, зупинка, садочок, парк. Коротше, ну, наверное, за 5 минут дойдеш точно. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть, що думаєте. А то будинок по сусідству такий у нас.